Доброго ранку, малята! Сьогодні на адресу вашої групи прийшов лист. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді? Про що цей віршик, діти? Так, про правила дорожнього руху. Нас запрошено до країни дорожніх знаків. Тож сідаємо в автобус і вирушаємо. Ось ми й опинилися в країні дорожніх знаків. Погляньте, яка це чудова країна. Зараз спробуємо відгадати, хто тут мешкає. Слухайте уважно. На дорозі він стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Здогадались? Так, світлофор.
Доброго дня, діти! Маю я три кольори. Червоний значить небезпека, жовтий зачекай, а зелений можна йти і не трапиться біди.
А хто ж ще мешкає в цій країні?
Ми дорожні знаки. Нас потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим знати знаки треба всім.
Любить мене кожен пішохід, бо зі мною безпечний хід. Підземний пішохідний перехід. Машини зупинили хід. Тут крокує пішохід. Пішохідний перехід. Тут по праву йдуть малята, жваві хлопчики і дівчата. Доріжка для пішоходів. У будь-яку погоду тут не ходять пішоходи. Рух пішоходу заборонено. Їду на коні двоногому спеціальною дорогою. Доріжка для велосипедів. Тут мій кінь не побіжить, заборонний знак стоїть. Рух на велосипеді заборонено. Дітки, а коли ми з вами виходимо на вулицю, переходимо дорогу, ким стаємо? Вірно, пішоходами.
А де повинен рухатися пішохід? Правильно, по тротуару або доріжці для пішоходів. А де рухаються автомобілі? Так, по проїжджій частині. А пішоходам можна рухатися по проїжджій частині дороги? Ні. А чому? Може статися аварія, а це дуже небезпечно. А чи можна, дітки, наступати на люки? Ні, не можна. А чому? Люк може перекрутитись і можна провалитися у яму. Давайте, дітки, пригадаємо ще раз правила поведінки на дорозі. Переходь дорогу лише по зебрі. Переходь дорогу, подивившись спочатку вліво, а потім вправо. Переходь лише на зелений сигнал світлофора. Не грайся на проїжджій частині дороги. Рухайся лише по тротуару. Користуйся підземним переходом. Не перебігай дорогу у невстановленому місці. Не наступай на люки. Ну що ж, дітки, нам час повертатися в садочок. Подякуємо мешканцям країни дорожніх знаків за отримані знання. І до нових зустрічей!